Доброго дня. Хотів би почати, почати з того, що більшість, ну, одним з різновидів онлайн-шахрайств в інтернеті є саме працевлаштування за кордоном. Людям предлагають досить хороші умови, вигідні роботи, проживання, доставки, однак за це все потрібно платити там, від двадцяти до сорока процентів стоїмості, ну, до зарплати. Однак це, в цих всіх випадках це є шахрайські дії. Шахрайство полягає в тому, що ну, раз виманюють грошові кошти у потерпілих, і потім безпосередньо ще їхні дані. Це паспорт, права, ідентифікаційні коди, після чого ці, ці, ці самі документи можуть вже фігурувати в других якихось шахрайських діях, де вже безпосередньо будуть використовувати тих людей, які тут попали в шахрайство. Ну, щоб не потрапити по таких, ну, по цій шахрайській, ну, в шахрайство, просто, нам просто треба перевіряти якісь офіційні сайти з працевлаштування, е, в ніякому випадку наперед не платити там ні за які проживання, довози, якісь бумажки, переклади, і це все, ну, це здебільшого це все шахрайські дії. Є певні компанії, які працюють офіційно, е, наскільки нам відомо, е, ці всі послуги надаються безпосередньо компанією, довози, доставки і всі бумаги, це вам, я так думаю, більше розкажуть колеги.
Людей за кордон уже більше п'яти років. Ми є ліцензійована агенція. Є багато, багато видів шахрайства в плані працевлаштування, тому що є люди, які їдуть в перший раз, вони не знають, деякі не цікавляться. Зараз під час війни багато хто виїжджали і не до кінця досліджували агенції. Тому саме перше, що потрібно, коли людина виїжджає за кордон, це перевірити всю інформацію, тобто достовірність, наявність цієї агенції, звертатися тільки в офіційні агенції, які мають ліцензію. Все це зараз є в доступі, в інтернеті, ви легко можете це знайти. І за такі більш, більш детальні шахрайські дії скаже Еріка.
Працевлаштуванні за кордоном. Перше, що ви повинні перевірити, це наявність ліцензії в даної агенції, адже агенція не може працевлаштовувати людей за кордоном без даної ліцензії. Перевіряти також інформацію про цю компанію, в якій ви збираєтесь працювати, зокрема її досвід роботи, наявність в соцмережах і, звичайно, відгуки. І з'ясувати, чи можна легко знайти інформацію про дану агенцію.
Крім того, перед початком роботи необхідно вивчити трудовий договір, в якому будуть зазначені умови працевлаштування, ваша посада, заробітна плата, інколи навіть прописується адреса е, заводу, місце проживання. Працювати потрібно лише за договором, щоб убезпечити себе від шахрайських дій та недоброчесності з боку роботодавців.
Дякуємо.